Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу. Священник Олексій, чи можна упорядковувати могилу до 40 днів після поховання рідної людини? Звичайно, що можна. Дивіться, братики, сестрички, дуже багато всяких забобонів. Вдома то не можна, і то не можна, навіть могилку, де похоронили близьку людину придумали в народі люди, бо то люди придумали. Не лізь, не лізь, Ганю, до, до могили до сорока день. Що не лізь? Ну, якщо там наложили якісь немудрі родичі, наложили кобаси на гробі, бо ж є всяке. І ще горівки поставили, піяки прийшли, горілку випили, то теж люди. Але, бо ну, таке є, що випили, а собаки ту кобасу зіли, ще й взяли, розрили, розрили місце поховання. То звичайно, що ви маєте упорядкувати, кроти прилізли, нарили щось там. То є природа, то є природа. А ви. Як люди, які, які культурні, йдете, упорядковуєте гарно, можна опалубочку таку поставити, щоб там земля не розсипалася вправо-вліво. Якісь там букети квітів. Ну Не пластику нанести, гора, пластику тоді по всіх кутках цвинтара, скрізь смітники стихійні поробили. Тому треба підходити акуратно, їжі не потрібно нести на, на гроби. Потім собаки приходять, роблять пакості всякі недобре. Тому, дорогі. Будьмо адекватні, віруємо в Бога і впорядковуємо місця там, де живемо.